Смішарики. Бобслей справа принципу.
Ой, ой, а.
Як класно! Ми змогли доїхати до твоєї домівки! А якщо ти штовхнеш сани ще краще, а я так само добре, як завжди, буду їх вести, ми зможемо доїхати до домівки Копатовича!
Ой, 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 ой.
Їжачку, розбігайся швидкими дрібними кроками.
Якби ми штовхали разом, ми б котились далі.
Я не можу штовхати. Я мушу зосередитися на керуванні.
Ой, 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 ой.
Хулігани! Ви зламали найкращий паркан в околиці. Я складав його дощечка до дощечки. Що я тепер робитиму? У бобслеї головне поштовх. Сильніше штовхаєш, далі їдеш.
Ну ж бо! Усі ліворуч!
Професор Мандалєєв.
Праворуч!
Вдалося!
Юху! Ха-ха!
Вдалося, вдалося.
Так!
Вдалося!
Вийшло!
Ха-ха-ха!
Вдалося!
Хо-хо-хо!
Вдалося!
Як далеко.
Вдалося!
Це неподобство. А можна мені з вами?
Ні! До нас більше ніхто не влізе.
Тоді я не заздрю вашим будиночкам. Наші ноги не будуть ковзати, то ми зможемо швидше розігнати наш боб. А, але погодьтеся, тьфу, що, що цього разу тьфу, тьфу, ми проїхали набагато далі.
Ми е, не зможемо доїхати до будинку Піна, якщо будемо штовхати лише удвох. Е, е, е.
Зможемо! Куди він подінеться?
Е.
Кроше, ми тут не на санчатах катаємося. У нас тут бобслей. Справа принципу.
Подивись, е, е, як далеко ми зможемо заїхати, якщо будемо штовхати втрьох.
Он як! Тоді
Ой!
у вас новий пілот, а я йду до іншої команди.
Ой!
Ага, ура! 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 Ура!
Ура!
Ура!
Це ж твій будинок.
А, що поробиш? Бобслей? Справа принципу.
Непогано їдуть.
Сильно завалюються на віражах.
Ой, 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 ой.
Ой, ой. А-а-а! Е, може, це е, об'єднаємо команду? Е?
Ліворуч!
Ой, ой, ой. Де ми?
О!
<laughs> Не знаю, але у них тут літо.
Ой! Немає криги? Немає снігу? Немає бобслею.
Е, це ми ще побачимо. Бобслей – справа принципу.